Ну що ж, панове, знімав з машини, а тепер хочу зняти з такого невеличкого магазинчика продуктів і продукції бджільництва. Яка основна суть взагалі цього магазину? Для чого я його зробив? Чому я не поїхав в Штати, як мені там вже десятки людей рекомендують, і там не залишився назавжди? Я просто маю ціль. Ціль заключається основна в тому, щоб ці всі продукти, які стоять ззаді мене, були на столі в кожного, кожного українця. І щоб це було не чимось таким «Вау, ми купили сьогодні мед», а щоб це було таким «Підемо купимо меду, бо до чаю нема». От яка в мене ціль. За рахунок цього, безперечно, будуть і жити добре пасічники, і в цілому людство буде себе почувати набагато краще, адже якщо, та хоча б в межах України, якщо кожен українець буде мати в себе на столі мед і не вау, ми купили мед, а йдемо візьмемо меду, бо немає до чайку, то тоді буде набагато здоровіша нація. Тому і давайте збережемо бджіл і рятуємо світ. Все логічно, поки все логічно. І я радий, що цей магазин сьогодні є. Отже, давайте не буду вдаватися в таку драматургію, <clears throat> бо є багато що розказати в цьому плані. І взагалі, якщо ви хочете щось більш цікавого дізнатися, заходьте в телеграм-канал Beekeeper of Ukraine, посилання під відео. На TikTok можете мені зайти, ну там, там, звісно, таке. Канал пошерстіть, подивіться, запропонуйте якісь свої теми для відео, що вам цікаво, що ви хочете почути, і я можу зробити і круто для вас зняти. <clears throat> Ну, а поки що просто тако на фронталочку познімаю, що ж у нас тут стоїть на поличках. От дивіться, от е, верхня поличка ззаді мене, бачите, бальзами для губ, мило, ще одне мило і купа, багато мил стоїть. Бачите, і бальзами для губ, це гігієнічні помади. Апідоктор, Апіройл. Це все на основі продукції бджільництва. І з різними травами. Ви можете цим всім мастити собі, а безпосередньо бальзамами для губ, мастити губи. Ви можете милом митися. Все як завжди. Все як завжди. Тільки не піти в Oriflame і це купити все, а прийти до нас і це купити. Або замовити прямо після перегляду відео за посиланням в інстаграм-магазині Beekeeper of Ukraine. І це не реклама, це просто говорю про те, що таке є. І є цілком органічне. І от, наприклад, мило коштує всього-навсього сто п'ятдесят гривень. І воно з медом, різними травами і має омолоджуючий, оздоровчий ефект. Потрапляє в шпо-, Потрапляє в пори вашої шкіри, навіть вимовити тяжко, і, ну, зволожує шкіру, виводить звідти токсини. Получаєте дуже крутий ефект. Далі йдемо трошки нижче. Ми бачимо апі-бальзамчики, теж так називається. Далі фітосиропи, шампуні, бальзами для волосся і стільниковий мед. Ну, що робити з стільниковим медом, я думаю, ви знаєте. Ви просто берете і їсте. Взагалі, стільниковий мед, щоб ви розуміли, це не просто сіли, поїли медку, а він е- за рахунок воску, саме такого стільникового воску, да, такий настоящий воск, забрусний, кажуть пасічники, вичищає вашу ротову порожнину. І коли ви його ковтаєте, він працює як адсорбент і, відповідно, покращує ваше травлення. І це тільки частинка тих офігенських просто властивостей, які має цей мед. Далі, фітосиропи. Фітосиропчики, он там в пляшках стоять. Це все зроблено для того, щоб ви омолоджувались. І для того, щоб у вас, наприклад, болить горло, випили фітосиропчику з хвоєю. Наприклад, болить серце, попили фітосиропчику з глодом. Курс розрахований на двадцять днів. Ну, залежно від вашої ситуації. Пляшка на двадцять днів. Далі. Шампуньки. Шампуньки, панове, шампуньки. Вони не будуть милити шикарно, вони не будуть у вас на голові робити кучу піни. Но вони підживлять корінь вашого волосся. Вони зроблять, щоб ваше волосся не було ламким. Воно, вони зроблять кучу корисних речей, про які ми не можемо просто так е, побачити їх неозброєним оком. Но те, що ми можемо, а саме ми побачимо, як ваше волосся однозначно, однозначно стає себе почувати краще. Це сто відсотків. От в мене, бачите, кудряхи, і вони себе почувають прекрасно. Даже лисіти перестаю. Через то, блін, беріть шампуньки, є смерекова шампунька, є з каолиновою глиною шампунька. Каолинова глина, мед, різні масла, різні е, витяжки рослин, це все мішається в шампуньку. Як вони це там роблять, чесно, дупля не відбиваю, але то насправді дуже класна штука, багато людей користуються і отримують позитивний ефект. <clears throat> Далі. Горішки. Бачите? Що ж робити з горішками? Та брати і їсти. І в нас ціна залежить не від того, які там горішки в баночці, а від того, який об'єм купуєте. Таким чином, наші горішки на ринку дешевші, ніж в інших магазинах. Далі. Дивимося. Бачите, це меди із Закарпаття.
Як ви думаєте, меди із Закарпаття – це корисно чи ні? Думаю, ви розумієте, що да. Як мінімум через те, що воно збирається саме в горах. Там немає полів, там немає різних цих антибіотиків, всяких цих примочок, які ніхто не хоче бачити в своєму організмі. Через то саме меди із Закарпаття, якщо ви хочете щось гіпер просто корисне, якщо ви хочете дійсно екологічне і чисте, меди із Закарпаття – це найкращий вибір. Далі, у нас є такі штуки. Бачите, апіфорте, воскова моль, ну і горішки теж там вони. Воскова моль, настоянка воскової молі. Панове, хочете ем, покращити стан свого організму, використовуйте настоянку воскової молі. Воно в цілому покращує, підвищує імунітет і дуже позитивно впливає на ваші легені і на ваше травлення. Далі у нас із меду Карпат, із Закарпаття є ще така от експозиція, дивіться. Оп. Оп. Бачите? Скільки всього стоїть. А сам крем меди дуже шикарний. Потім драже, добрий зір, активчик, імунальчик, медол. Медол від горла, як льодяники. Замість того, щоб іти в аптеку, прийдіть, купіть тут медол. Ціна, блін, нас нижча ціна, щоб ви просто розуміли, чим ті льодяники. Но ефект в рази кращий. Якщо їхні льодяники на основі всяких, е, всякого, я не знаю на основі чого, ну точно не ментолу, то у нас чистий ментол, чистий мед, прополісне, прополісна олія, якісь там витяжки прополісу вони туди додають. І е, саме головне це перга. От, отже, панове, дуже такий протизапальний, файний засіб для вашого горла. Імунальчик. Вони взяли просто пилок, зробили в формі драже, зробили корочку з шоколаду, щоб було вкусненько, і додали туди вітамін С. І вийшла просто ідеальна аскорбінка медова. Ну, активчик і добрий зір, якщо хочете, напишіть в коментарях, розкажу. Ну і крем меди, медела. Як ви думаєте, це все... Ну, от ви просто тепер... Я зупиняюсь на цьому моменті, і ви просто подивіться, скільки всього, скільки корисних продуктів ззаді мене стоїть. Це ще не дійшов до апіпродукту, до фундації жінок-пасічниць і до реманенту для пасічників. Ви просто вдумайтеся в це. І це все, панове, бджільництво. Отже, якщо ви якимось чином хочете посмакувати дійсно корисних продуктів або дійсно крутого медку, який стоїть, наприклад, десь дозаді, Просто заходьте в наш інстаграм за посиланням в описі під відео і отримайте скидочку. Ну, просто скажіть, побачив вас в Ютубі і хочу вас щось замовити. І для вас буде п'ять відсотків скидочка. А якщо ви ще зарепостите наше відео десь е- в соціальних мережах своїх і скажете, от я купив, мені сподобалося, або я купив, мені не сподобалося, е- то буде сім відсотків знижечка. От так. І ще, панове, козир нашого магазину, однозначний козир, як на мене. Дивіться, <clears throat> бачите, зверху стоять коробочки. Коробочки, це все можна робити подаруночки. Різні коробочки, різні подаруночки на різну тематику, або просто білі, або патріотичні, або з квіточками, або з якимись мультяшні, мультяшними приколами, ще, ще щось. Коротше. Просто берете цю коробочку, набираєте все, що ви хочете в ту коробочку, і несете такий подарунок, ми вам красиво запакуємо в будь-яку точку, куди вам потрібно. Отже, магазин Beekeeper of Ukraine пропонує вам ці всі вкусняшки. В інстаграм-магазині нашому Beekeeper of Ukraine ви це все можете побачити і ви це все можете замовити. Все, що треба, зайти, вибрати і замовити. Ну і отримати знижечку. Умови я вам сказав. Так що всіх люблю, цілую, переходьте в інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine, замовляйте. А, і ще, ще дуже крута фішка нашого магазину. Я є пасічник. В іншому магазині в Києві сидить людина, яка теж спеціалізується на бджільництві. Як ви думаєте, ми вам зможемо якісно проконсультувати, що вам дійсно треба? Чи не зможемо? Отже, ще одна наша фішка магазину – це професіоналізм. От і все. Ми професіонали своєї справи, і ми хочемо рухатися і робити все на краще. Отже, всім гарного дня і на все добре. Всім благ!